Вправа 610. На яке число треба помножити 259 259, щоб одержати добуток, який записується тільки цифрами 7? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо у нас один із множників закінчується цифрою 9, а нам треба отримати добуток, що закінчується цифрою 7, то 9 можна помножити тільки на 3, щоб в кінці було 7. Тобто один із множників має бути тоді обов'язково, він має закінчуватися цифрою 3. Записуємо тоді так. Так як 259 тисяч 259 закінчується цифрою 9, а добуток має закінчуватись цифрою 7, то множник має закінчуватись цифрою 3. Ну і записуємо чому? Тому що 9 помножити на 3 це дорівнює 27. І 9 лише на 3 дасть у кінці цифру 7. Добре. Ну, але таких множників, які закінчуються цифрою 3, є багато. Може бути 13, 23 або просто 3. Давайте спробуємо використати множник 3. Записуємо. Спробуємо. Спробуємо. Множник 3. Ну що ж, тоді записуємо, що 259 тисяч 259 помножити на 3, і це дорівнює. Давайте будемо множити. 259 тисяч 259, що множиться на 3. Множимо. 9 на 3 – це 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 на 3 – це 15, плюс 2 – це 17. 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 3 – це 6, плюс 1 – це 7. 9 на 3 – це 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 на 3 – це 15, плюс 2 – це 17. 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 3 – це 6, плюс 1 – це 7. Отже, записуємо, що добуток тоді у нас дорівнює 777 777. Є. Ну і тепер давайте ми знайшли, що треба це число помножити на множник 3 і готові записати відповідь. Пишемо відповідь. Нас запитують, на яке число треба помножити. Пишемо тоді, треба помножити на число 3. Ну що ж, ось таке завдання на особливості множення і на те, на що буде закінчуватися добуток чисел. На цьому вправу завершено.